Вітаю, друзі! Клопотенко і кулінарне шоу у Лаврі. Чи можна знімати у церкві? Українська православна церква, ну раніше це та УПЦ МП, обурилася через те, що на території трапезного храму у Києво-Печерській лаврі знімали програму про їжу за участі шеф-кухаря Євгена Клопотенка. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, до речі, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитеся наші відео. Друзі, нам дійсно це дуже цікаво. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби ви знали правду, якою б некомфортно вона часом не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! В Українській православній церкві заявили, що храм створений для духовної роботи, а не для світських розваг, де мають лунати молитва, а не аплодисменти. В УПЦ твердять, що вони вже не належать до Московського патріархату, проте держава Україна досі офіційно їх вважає частиною Руської православної церкви. Зйомки у Лаврі розкритикувала речниця російського МЗС Марія Захарова. Свої публікації цьому скандалу присвятили головні російські засоби масової інформації. Євген Клопотенко вибачився перед вірянами, але заявив, що до цієї історії росіяни поширюють багато фейків. Приміщення храму перебуває в управлінні заповідника і його іноді передають у тимчасове користування для молебнів чи інших культурних подій. Що саме відбувалося у трапезній церкві, як на критику відреагували у заповіднику Києво-Печерської лаври, що на це скажуть експерти-релігієзнавці та священники Автокефальної Православної церкви України? Що робив Клопотенко у церкві? Випуск програми «Готуємо 12 втрачених українських страв» вийшов на YouTube-каналі «Реальна історія». Як зазначає автор проекту Акім Галімов, він створює відео на важливі історичні теми, якими спекулює Росія. У цьому випуску Акім Галімов разом з експертами говорили про забуті українські різдвяні традиції: кутю з халвою, карачун, банник, пампухи з ружею, борщ із вушками. Лише частину цього випуску зняли на території трапезного храму. Там стояв стіл зі стравами, у залі сиділи кілька десятків глядачів. Клопотенко та Галімов у випуску куштували страви. Говорили про історію української різдвяної вечері, як з'явилися страви, як змінювалися і як їх забули. За словами Акіма Галімова, багато старовинних українських рецептів були витіснені російським впливом. Під час шоу показували рецепти, сам процес приготування. Однак, судячи з відео, знімали все це не в храмі, а в іншому приміщенні.
Сцен варіння, запікання у трапезному храмі немає. У церкві за довгим столом відбувалася скоріше демонстрація готових страв. А ще Євген Клопотенко кришив халву у кутю, перебивав горіхи у блендері, змащував буряковим соком різдвяні пряники. Зйомка кулінарного шоу – це не перша світська подія, яку проводять у трапезному храмі і яку вкотре критикують в Українській православній церкві. Ну, або ж Руській православній церкві. Так, правильніше було сказати. Раніше там проводили молитовний сніданок за участі українських військових, президента та предстоятеля ПЦУ митрополита Єпіфанія. Православний храм – це місце, де людина зустрічається з Богом у молитві та сповіді та таїнствах. Його призначення – бути домом Господнім, де звучить молитва, покаяння і славнослів'я, а не музика шоу-бізнесу чи звуки аплодисментів. Отак от розкритикували зйомки шоу про різдвяну вечерю в Руській православній церкві. Священники висловили занепокоєння, що таким чином церковні простори втрачають сакральність, знецінюється віра, бо коли святе використовується для розваг, воно перестає сприйматися серйозно. Там заявили, що таке неприпустимо, закликали шанувати святість стін і використовувати їх лише за призначенням, як місце молитви та духовного зцілення. Священники та єпископи УПЦ або ж РПЦ поширювали пост користувачки Фейсбуку Олесі Дученко, яка також обурювалася зйомками шоу на території храму. І знаєте, абсолютно неважливо, до якої конфесії належите, але ви зобов'язані поважати почуття віруючих. Невже в час, коли триває війна, варто храми перетворювати на незрозумілі збіговиська, писала Олеся Дученко і запитувала, чи зніматиме Євген Клопотенко шоу у синагозі чи мечеті. Критику підхопили, звичайно ж, російські засоби масової інформації. Куди ж без них? Десятки публікацій у медіа Російської Федерації були присвячені зйомкам у храмі і його поплюженням улюбленим кухарем дружини Зеленського. Так, вочевидь, вони називають Клопотенка через кілька спільних проєктів, які він має з першою леді України. Національний заповідник Києво-Печерська лавра, до якого належить трапезний храм, у зв'язку зі скандалом заявив, що виникло непорозуміння. У заповіднику запевнено, що шоу знімали не в самому храмі, а у трапезній палаті, яка з моменту свого заснування наприкінці 19 століття слугувала місцем для спільної трапези ченців. Ця зала не є храмом та завжди використовувалася для проведення урочистостей – духовних, культурних та освітніх. Це повністю відповідає чинному законодавству і вимогам експлуатації пам'яток історії та культури, зазначило у заповіднику. У відомстві перепросили перед вірянами, але при цьому закликали не піддаватися на провокації. Росія і проросійські сили системно використовують лавру у своїй пропаганді та ІПСО для розпалювання суперечок та розколу серед українців, заявили у заповіднику. Українська православна церква, або ж РПЦ, З 2022 року взяла курс на незалежність від Російської православної церкви. Серйозно! Проте значна частина єпископів та священиків досі вважають себе приналежними до РПЦ та поминають патріарха Кирила. У 2022 році в Українській православній церкві Московського патріархату забрали головні храми Києво-Печерської лаври, що викликало гнівну реакцію з їхнього боку. На території лаври відбулися протести і сутички, коли влада намагалася забрати всі приміщення. Восени 22 року Служба безпеки України провела численні обшуки у храмах та монастирях і показала, на її думку, докази співпраці працівників УПЦ Московського патріархату з Росією. За цими матеріалами відкрили низку кримінальних справ. Вибачився перед вірянами і Євген Клопотенко, але закликав не поширювати російські наративи. Я завжди готовий визнавати свої помилки, тому мої щирі вибачення всім істинно віруючим українцям, чиї почуття я зачепив. Він запевнив, що випуск реальної історії, присвяченому саме традиційному українському різдвяному столу, а в Лаврі зберігається багато старовинних рецептів, які він вивчає. Кухар вважає, що за роки панування Української православної церкви Московського патріархату церква дуже відділилася від людей. Багато хто жив зі страхом зробити щось не так, тому просто оминав храми. Я не дивився, але засуджую. З боку священників на адресу шоу лунає не тільки критика. Георгій Коваленко, священник Православної церкви України, який подивився шоу Галімова та Клопотенка, радить подивитися його всім вірянам. Бо інакше виникає ситуація: не дивився, але засуджую. Він вважає, що українське духовенство і віряни стають жертвами російської пропаганди, тому закликав людей не вірити всьому написаному у соцмережах. На думку Георгія Коваленка, немає нічого поганого у тому, щоб у такому місці знімати програму про різдвяні страви і зібрати при цьому кошти для дітей, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Бо трапезна палата трапезного храму – це сучасною мовою бенкетна зала або чернеча їдальня. І якщо шукати найкраще місце для подібних заходів, то це саме воно, зазначив він. На початку випуску Акім Галімов пояснює, що трапезний храм обрали тому, що команда Клопотенка вивчає архіви Лаври і досліджує рецепти. Ми тут не просто так, йде величезне дослідження української кухні, зазначив Акім Галімов. Релігієзнавець Віктор Трегубов вважає, що з огляду на те, що у що вилився цей скандал і який привід він дав російській пропаганді, гра не була варта свічок. Можна було обрати іншу локацію і не дратувати громадян на рівному місці, вважає релігієзнавець. Разом з цим він додає, що трапезна палата, зведена у 1895 році, є однією з найбільш молодих будівель Лаври, а через радянське панування більшу частину своєї історії вона не використовувалася за призначенням. Ну і знаючи деякі особливості владики Павла, Він, тобто Віктор Трегубов, побоюється, що ця будівля бачила дещо страшніше за зачіску Клопотенка, іронічно зазначив Віктор Трегубов. Ймовірно, натякаючи на скандали, які відбувалися у Лаврі за намісництва владики Павла. Тоді в Українській православній церкві Московського патріархату звинуватили у будівництві ресторанів і готелів на території Лаври. Чому робити пиво за кращими рецептами ченців – це нормально, а знімати програму про українські традиції Різдва – це страшне богохульство і оргія, запитує політичний аналітик та медіаконсультант Марина Данилюк-Ярмолаєва. Вона наводить приклади іншої поведінки у храмах, наприклад, коли у Святогірській лаврі ховалися бойовики колишнього міністра оборони ДНР Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята», як колись казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це сьогодні вже хвилює? Ця фраза вже приписана діду Панасу. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.